Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі, вас вітає Біблійно-богословське товариство «Еффата», яке діє при Дрогобицькій духовній семінарії. Сьогодні ми з вами розглянемо таку тему, яка, можливо, буде і не на один випуск, про взаємне між старим і новим заповітом. Для чого ми її взяли? Фактично всі християни, думаю, по крайній мірі, мали би знати, та й думаю, що знають, про те, що Святе Письмо, тобто Біблія, складається з старого і нового заповіту. Але от питання, як взаємини, які мають бути, як це має бути взаємодіяти в нашому житті, то дуже часто виникають різного роду непорозуміння і складнощі, особливо стосовно старого заповіту. Бо існує така думка, що старий заповіт тільки як книга пророча, тобто він стосовно християн, то тільки як, коли пророцтво якесь говорить, то тільки це слід приймати. А будь-які його повчання, будь-які моральні настанови, які у книгах старого заповіту, вони ніби вже всі скасовані, ніби вже не мають ніякої сили. В принципі, це питання не нове, воно піднімалося не один раз, навіть що в другому столітті існувало таке вчення, яке було оголошено єретичним під назвою маркіонізм, які взагалі старий заповіт відкидали. Навіть навчали, що Бог старого і Бог нового заповіту – це не один і той самий Бог. І теж, в принципі, як вже брати вже ближче до нас часи, стосовно старого заповіту і дуже часто виступали, скажімо так, люди цілком протилежних поглядів. З однієї сторони, це могли бути якісь, наприклад, радикальні пацифісти, бо їм не подобалося те, як часто у старому заповіті говориться про війни. А з другої сторони, навіть якісь радикальні фашисти чи навіть нацисти, їм вони мали, не мали закиди стосовно цього, що, як правило, старий заповіт – це історія ізраїльського народу. І у наш час ми щось подібне теж можемо зустрінути. Наприклад, зараз в зв'язку з війною, коли говориться питання застосовувати чи не застосовувати зброю, то ті особи, які до цього ставляться прихильно, які дають позитивну відповідь, як правило, теж часто посилаються на ті або інші приклади таких біблійних персонажів, наприклад, як Гедеон, Самсон, Давид і так далі. І завжди їхні противники кажуть, а це все старий заповіт. В принципі, це іноді навіть і в наших випусках нараз можна було з окремих коментарів прочитати. Це, скажімо так, одна крайність. Але є і друга крайність. Нараз можна теж від деяких людей, наприклад, почути, прочути таке твердження, що жінці не можна приступати до святих тайн, ну, так звані, скажімо так, критичні дні. І теж йдуть посилання саме вже на старий заповіт, коли були стосовно цього, скажімо так, відповідні повчання.
Яке ж має бути справжнє ставлення християнина до Старого і до Нового Заповіту? Ну, стосовно Нового Заповіту, напевно, немає якихось зауважень, але в першу чергу Старого Заповіту. І що можна сказати з цього, що є написано в Старому Заповіті, зобов'язує християн, тобто фактично зобов'язує тих, хто вже живе в Новому Заповіті, так як нас з вами. Ну, для того, щоб це зрозуміти, то в першу чергу потрібно подивитися, як до того, що написано у Старому Заповіті, ставився наш Спаситель Господь Ісус та його апостоли. І думаю, що якщо ми акуратно подивимося, то можемо вже зробити належні висновки. Наприклад, ми вже навіть згадували в одній із попередніх передач, всім є відомий опис спокус, які Спаситель зазнав на пустелі. Конкретніше вони описані у Євангелії від Матея, це четвертий розділ, і Євангелії від Луки, четвертий розділ. Думаю, більшість наших глядачів знає це і так. Ну, фактично, ми знаємо, що там диявол кожного разу приходив до Христа, його спокушав, і знаємо, що на кожну спокус Спаситель відповідав «написано» і відразу цитував це або інше місце саме Старого Заповіту. Тобто це означає, що визнавав Старий Заповіт як Слово Боже, як книгу, як книги, точніше, святі, і не просто як такі святі книги, які мають там пророцтво, чи просто описують, як, наприклад, було сотворення світу, чи яка там була правдива історія ізраїльського народу, але також які мають такі настанови, які зобов'язують і в новому заповіті, яких навіть сам Спаситель до себе відносив, вважав, що вони зобов'язують навіть, що навіть він повинен це виконувати. Ну і теж всім є відомі такі слова із Євангелія від Луки, це шістнадцятий розділ з двадцять дев'ятого по тридцять перший вірш. Мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. А якщо не слухають Мойсея і пророків, то навіть як хто з мертвих воскресне, то не повірять. Мойсей і пророки, хочу нагадати, це, власне, старий заповіт. Крім того, якщо ми знаємо, в якому це контексті, думаю, знають всі, що це говорилося в контексті притчі про багача і Лазаря, то там, власне, це не просто слухати Мойсея пророків, читати там їх як історію чи як пророцтво, але, власне, слухати їх в тому контексті повчань, тому що там говорилося, як має будуватися правильна поведінка згідно Слова Божого. І що саме цікаве, там далі, що є слова, якщо не слухають Мойсея і пророків, то навіть хто з мертвих воскресне, то не повірять, то це можна, до речі, віднести до самого Христа, який, як ми знаємо, воскрес із мертвих. Тобто, фактично кажучи, теж висновок з тих слів є й такий, що хто не визнає Мойсея і пророків, тобто хто не визнає старий заповіт, то, це, то той остаточно не визнає також Ісуса Христа, який, як ми знаємо, воскрес із мертвих. Ну і, напевно, теж багатьом відомий такий випадок, коли апостоли йшли і зривали колоски, Я тут хочу це більш вже, вже зачитати. Це є Євангеліє від Матея, дванадцятий розділ, ну, починаючи з першого вірша, відразу з початку. Того часу Ісус проходив ланами в суботу. Учні ж його, зголоднілі, знаходилися рвати колосся і їсти. Побачили це фарисеї і кажуть до нього: «Он, твої учні роблять те, чого не можна робити в суботу». Він відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів був він і ті, що були з ним? Як ото він увійшов у дім Божий і спожив хліби покладання, яких за винятком самих священників не можна було їсти ні йому, ні тим, що з ним були. Або хіба ви не читали в законі, як священники в суботу порушують у храмі суботу і провини не мають? Я ж кажу вам, що тут більше, ніж храм. Якби ви зрозуміли, що значить «я милосердя хочу, а не жертви», ви б безвинних не осудили. Бо Син чоловічий – Господь і суботи». Тобто тут є, до речі, два такі важливі моменти. Ну, по-перше, те, що на заувагу, знову ж таки, Спаситель відповідає прикладом із старого заповіту. Тобто це не означає, як деякі кажуть, ну то все старий заповіт, то вже не зобов'язує. Але цікавіше є інший момент, набагато більший, який, можливо, менше звертають уваги. Адже апостоли зривали колоски не з свого поля. Ну та як же тоді бути із заповіддю «не вкради»? От не раз навіть, коли знав на одну з відео, де ми говорили «Християни захід від... на одне з наших відео, коли ми говорили про захист вітчизни, то там часто теж наводили всі цитати стосовно заповіді «не вбий». Ну, ми давали на це теж пояснення, але що цікаво, як тоді бути заповіддю «не вкради»? Чому, питається, Христос не докоряв апостолам за те, що вони без дозволу господарів зривали колоски? А це все є дуже просто. Якщо ми візьмемо старий заповіт, це конкретно книга Второзаконня, двадцять третій розділ, двадцять п'ятий і двадцять шостий вірші. Як увійдеш у виноградник твого ближнього, можна тобі їсти виноград, скільки душа твоя забагне, до наситу, в кошика ж не кластимеш. А як прийдеш на поле твого ближнього, що на ньому доспіли збіжжя, то можна тобі зривати колоски рукою, однак серпом не замахнешся на збіжжя твого ближнього. Власне, як ми бачимо, тобто з точки зору старого заповіту, з точки зору Мойсеєвого закону, це не було ніякою крадіжжю. І звернімо увагу, навіть фарисеї стосовно цього не ставили ніяких закидів, вони тільки говорили через те, що цей вчинок був здійснений в суботу. А відносно самого зривання колосків, то це взагалі не було ніякою проблемою.
Ні для самого, ні для Христа, ні для апостолів, ні навіть для фарисеїв. Бо якщо цей вчинок був виразно дозволений в старому заповіті, був виразно дозволений в Мойсеєвому законодавстві, то з ним він навіть не обговорювався в даному випадку. Ну і нарешті ще хотів згадати таке теж місце із послання вже апостола Павла, друге послання до Тимотея, це третій розділ, шістнадцятий вірш. Все Писання натхненне Богом і корисне, щоб навчати, докоряти, направляти, виховувати у справедливості. Тобто, якщо все Писання, то значить старий заповіт також. Тим більше, в той час це саме мався на увазі старий заповіт, адже коли це писав Павло, ще новий не був написаний. І зверніть увагу, не тільки в тому значенні, що воно є натхненне, що описує, наприклад, там пророцтва якісь, чи описує історію там ізраїльського народу, чи інших там побожних людей. Але воно також є, як пише сам Павло, щоб навчати, докоряти, направляти, виховувати у справедливості. Тобто, щоб також, відповідно, влаштувати своє життя, щоб влаштувати також свою поведінку. Тому ми бачимо, теж є помилкова думка, які кажуть, що ті чи інші речі, які описані в старому заповіті, вони вже християн не зобов'язують. Або вони вже всі вже вийшли зовсім, як ми кажемо, з ужитку. Тому, бо інакше як можна було б ними навчати, направляти, виховувати в справедливості. Ну це, скажімо так, одна сторона медалі. Але, але визнаємо, що є інша сторона. От, наприклад, відомий теж вислів, який казав стосовно чистої, чистої і нечистої їжі. Не розумієте, що все, що зовні входить в людину, не може її осквернити. Воно бо не входить в її серце, лише в живіт, і виходить геть, виявляючи всі страви чистими. А як ми знаємо, у Старому Заповіті, це конкретно, наприклад, книга Левіт, одинадцятий розділ, там був перелік страв, перелік окремих тварин, м'ясо яких не можна було їсти. Але як ми бачимо, тут вже наш Спаситель прямо говорить, що всі страви є чисті, що нема нічого такого, що споживання його могло б осквернити людину. Ну то як тоді ці, на перший погляд, суперечності погодити? Насправді потрібно, підх... потрібно розрізняти моральні настанови, які, зокрема, в Старому Заповіті, далі юридичні та обрядові. Що стосується моральних настанов, то вони є незмінні, тому що там теж сам Бог, наприклад, це книга пророка Малахії, третій розділ, шостий, шостий вірш, такі слова. «Тому що я, Господь, не міняюся.
Якщо воно є так, то це означає, що Бог вважав за добро в старому заповіті, то це є добром і в новому заповіті. І це, в принципі, буде добром доти, доки буде ще існувати цей світ. Навпаки, що Бог вважав за злом, то це і є зло. І також буде постійно злом. Але тільки я хочу наголосити, те, що добром або злом вважав Бог, а не люди. Бо можуть бути окремі вчинки, навіть, можливо, людей, які подаються як позитивні особи, але не означає, що все, що вони робили, що вони загалом безгрішні. І ці речі могли бути описані як і в старому, так і в новому заповіті, які робили ті або інші біблійні персонажі, але не означає, що всі ті речі Бог схвалював. Але якщо якісь речі, які конкретно Бог схвалив, і не має значення, чи в старому заповіті, чи в новому, то ті речі і є, відповідно, добрими. Навпаки, якщо Бог щось оголосив як зле, теж не має значення, чи в старому, чи в новому заповіті, то ті речі і є злі, і то ті речі не можна також робити і християнам. А от обрядові справи, вони вже не зобов'язують. Чому? Тому що обряди, це, в принципі, як зовнішня вияв прослави Бога, то ті обряди, які були в старому заповіті, вони служили тільки як підготовка, як приготування вибраного народу до зустрічі Месії, до, до приходу Христа. І тому же, коли вже сам прихід відбувся, коли вже відбулося Воскресіння і смерть на хресті, смерть на хресті і Воскресіння, то вони вже перестали зобов'язувати, і тому вони вже нікого не зобов'язують у новому заповіті. Всі, скажімо так, обрядові справи. Дещо складніше питання то є із справами юридичними. Юридичні приписи, які були в Мойсеєвому законодавстві, тобто, знову ж таки, в старому заповіті. Тут слід мати на увазі, що не зобов'язували в той час, але вони зобов'язували у відповідному історичному або географічному контексті, в якому жили тодішні ізраїльтяни. І враховуючи, що контекст багато чого міг змінитися, їх не можна тепер вже застосовувати в новому заповіті, людей, які живуть теж в іншому контексті, історичному або географічному. Але, але, зобов'язує, власне, сама їхня мораль. Тобто, в такому буквальному значенні, як ті приписи є, вони не зобов'язують, але сама мораль зобов'язує. Як це розуміти? Ну, наприклад, у книзі теж Второзаконня, двадцять четвертий розділ, п'ятнадцятий вірш, був такий припис, що робітникові слід було заплатити заробітну платню до заходу сонця, тобто до кінця робочого дня. І, до речі, саме на цьому приписі побудована, певно, всім нам відома притча про робітників у винограднику.
Якщо у наш час, якщо у наш час зараз є так, що, наприклад, немає платні, ну, щодень до підвечора, як правило, у нас так немає, що, що на будь-якому підприємстві ти прийшов ранком на роботу, вечором тобі видали. Зазвичай у нас, по крайній мірі, в Україні платять або раз на місяць, або два рази на місяць є заробітна платня. Якщо є такий принцип, що є платня раз чи два рази на місяць, це не означає, що такий принцип вже є аморальний і гріховний. Ні, він може існувати, але, але все одно має бути таке правило, має бути такий принцип, що платня, хай вона буде і раз на місяць, але має бути, по-перше, вчасно, і, по-друге, має бути справедливо. Оце мається на увазі, як, наприклад, цю заповідь, яка є описана у Второзаконні двадцять чотири п'ятнадцять, виконувати у наш час. Так, буквально не так, як я записано, але знову ж таки, дотримуючись її моралі. Тобто, виплачуючи вчасно і справедливо заробітну платню. І якраз подібно про ті юридичні принципи висловлюється святий апостол Павло. Це, свій пер-, це у першому розділі до Коринтян, коли він наводить такі слова. «Не зав'язуй рота волові, як молотить», і це є теж цитата із книги Второзаконня, двадцять п'ятий розділ, четвертий вірш. І далі, коли після того, як Павло навів цю цитату, він в кінці пояснює, що це означає. Так, так само й Господь звелів тим, що проповідують Євангелію, з Євангелії жити. Тобто, знову ж таки, навівши цитату, яка стосувалася юридично в даному випадку припису, розвиваючи, він пише, що це не стосується в даному випадку волів, що це не має так буквально виконуватися, але це стосується в тому, що ті, що живуть, наприклад, з Євангелії, чи кожен якусь працю, яку виконує, має з цієї праці жити. Оце так потрібно підходити до юридичних приписів Старого Заповіту. Ну, є, правда, один момент, який може викликати багато запитань, як, наприклад, тоді ставитися до таких явищ, як полігамія і розлучення. Бо відомо, що у Старому Заповіті вони були дозволені. А потім в Новому ми знаємо, що, що Христос і апостоли до цього негативно ставилися, то як тоді з цим бути? Але насправді полігамія чи розвід не були схвалені Богом, а були тільки Богом допущені. Просто коли ще люди не були до кінця готові до справжнього подружжя, таке, яке було в Божому задумі, то ще на деякий час просто допускалося розлучення і полігамія. І в той же час, власне, в Старому Заповіті, то я вам зацитую, це книга пророка Малахії, другий розділ, шістнадцятий вірш, Бог прямо пише: «Мені осоружний розвід, говорить Господь».
Тобто, як бачимо, розвід і полігамія, яка, в принципі, теж не пов'язана з тим, засуджувалися вже і в старому заповіті. І ми не маємо ніде, наприклад, таких прикладів, що Бог комусь сказав залишити свою жінку, взяти іншу, чи похвалював за такий вчинок. Так що в даному випадку це, хоча і це моральне питання, воно зовсім не схвалювалося і вже навіть і в самому старому заповіті. Ну а тепер ми вже подивимося вже ближче до наших тих питань, які ми піднімали. Наприклад, ми спочатку говорили про застосування зброї. Я розумію, це, напевно, я думаю, що це буде зрозуміло для кожного, що це є питання чисто моральне. І в старому заповіті Бог не просто допускав чи дозволяв, Бог навіть прямо казав, навіть похвалював для тих, хто це застосовував. Ми в попередній, ми в одній із попередніх тем говорили, наприклад, про Авраама. І там розглядали, як конкретно Бог поставився до того, що він силою зброї визволив свого родича із неволі. Так само Гедеон, я тут не буду окремо цитувати, але почитайте сьомий розділ з книги Суддів, де Бог прямо йому давав вказівку, як він має готувати військо і як він має перемогти своїх противників. Тепер ще, ще одне місце вже хочемо окремо зацитувати. Це як друга книга Самуїла, п'ятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, це вже стосується Давида. Тоді Давид спитав Господа, чи виступати мені проти філістимлян, чи видаси мені їх в руки? Господь відповів Давидові, іди, бо я видам філістимлян тобі в руки. Тобто, як бачимо, Бог прямо казав іти і воювати, і казав, що в даному випадку підтримує. Так що тому говорити там стосовно цього всього, що ті всі випадки – це старий заповіт, це, скажімо, дуже і дуже недоречно. Ну, правда, я хочу тут уточнити, що так само, як Слово Боже не є пацифізмом, не є воно також і мілітаризмом. І не тільки новий, але й старий заповіт засуджує, скажімо так, неправомірне застосування зброї. У Псалмі шістдесят восьмому є такі слова: «Розвій народи, які війни бажають». Ну, вау. Тобто народи, які бажають війни, будуть рано чи пізно розвіяні, тобто розсіяні. А як тепер бути, наприклад, з тим випадком, там, то, що нараз говорять про нечисті там дні, коли там ніби не можна жінці приступати до святих тайн? Ми, то в даному випадку є питання, власне, було об, обрядове. І то, що ми вже говорили перед тим, обрядові приписи, обрядові закони вже християн не зобов'язують. Так само, наприклад, не зобов'язує, припустимо, обрізання. Ну, вже конкретніше, це вже є опис, я думаю, теж багатьма відомий, це восьмий розділ Євангелія від Луки, починаючи з сорок третього вірша, де описується про кровоточиву жінку, яка, як ми знаємо, підійшла до Ісуса і доторкнулася його.
І нам відомо, які були наслідки, і як сам Спаситель на це зреагував, і навпаки, ми знаємо, як він їй сказав, і фактично він за це похвалив. Тому всі ті там питання про якісь там дні, коли не можна приступати до святих тайн, вони зовсім є теж недоречні. Перешкодою до прийняття Євхаристії може бути тільки недобре життя, може бути гріх, скажімо так, незаконне, недобре життя. Оце, скажімо, є правдива перешкода, яка би не допускала людину приймати святі тайни. Що стосується таких там цитат, як «хто тебе вдарить у праву щоку і підстав ліву», чи як, наприклад, реагувати на те, що Христос сказав Петрові сховати свій меч, чи те, що Христос не закликав до війни з Римом, ми про це розглядали у наших випусках Ефати, які називалися «Християнин і захист вітчизни». Що стосується окремих так званих, скажімо, скандальних або, може, для декого згіршуючих сторінок Старого Заповіту, бо, думаю, може, в когось хтось вже їх зауважив, може, у когось стосовно них буде запитання, ну, то плануємо в одній із наступних випусків це питання розглянути. Наразі на сьогодні це все. З вами було Біблійно-богословське товариство еффата. Підписуйтеся на наш канал. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, пишіть ваші запитання. До наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу!